Всім привіт! На сьогодні вихідний. Виїхали на природу аж до себе в кінець городу. <laughs> Ось така природа, на яку ми заслужили. Тестуємо нову ось таку круту сковорідку, таке гравіювання. Це я замовила чоловіку на подарунок. У нас через тиждень річниця весілля. І вирішила такий нам, типу йому, <laughs> зробити подарунок. І зараз ось смажимо овочі із крильцями. Були в нас гості, але пішли, бо щось наші діти не змогли поладнати, на жаль. Ну, нічого, таке буває у житті. Ось баклажанчики, диви, як засмажились класно. Смакота. Що я смажу? Тут крильця. Ох, баклажан геть згорів. А наша вечеря, такі засмажені овочі і крильця. Вже знімаю, трошки запарилася, знаєте, але це великий плюс, коли немає світла і плита електро, і на природі, і трошки продувається вітерцем. Коротше, і зразу на городі можна ось стати попрацювати, або навпаки, попрацювала і пішла зразу готувати вечерю. <laughs> О, отака, дивіться, в нас вийшла страва. Дуже прикольно, зараз зробимо напої і будемо вечеряти. Нас троє, гостей нема, тому сервірую стіл. Мало бути нас п'ятеро, ну, але вже як є. Так. Така дуже романтична вечеря в кінці городу. <laughs> А у вас яка вечеря сьогодні? Так, і сюди ще одна. Так, у нас будуть огірочки, овочі, м'ясо, це зайве. Це ще одна порція. Ну, бачите, багато, бо ми ж розраховували на більшу компанію. І хлібчика ще. Може, хто захоче. Ось така у нас сьогодні вечеря. Масік, вибач. Ось так. Будеш напої робити? У нас буде напій. Сік манго.
Манго лимонад.
Манго лимонад. Щось вже закінчилось.
Взагалі-то це моє, а твоє буде.
<laughs> Ну добре, вже так і буде. Ти якраз соуси приніс. Доцюнь, може, сюди сядеш, не хочеш? Ти будеш тут?
В холодку сидю, чому?
А тут наче холодок.
Вже не.
Так, не обід.
Ну все, насипайте.
Та вже ж все готово, сідай.
Підсуну ось так.
Панамку трішки таку хоп.
А я ось так буду. Все, можете набирати собі м'яско. Кукурузка, вже ж. Мені дуже цікаво, який баклажан, наприклад. Я взагалі не люблю баклажани, але
А я люблю.
ти любиш? І тато любить твій. М'яско тобі дать класне?
Понятно.
Ні, не хочу.
Ось баклажанчик тобі.
Що не всі підгоріли?
Ну, бо я їх так хотіла засмажити, типу, щоб вони хрусткі були. М'яско дуже цікаво, чи просмажилось. Таке соковите. Виглядає дуже соковитим.
Даси ж мені.
Баклажани смачні.
М'яско? Ти ж казала, не хочеш.
Так.
Гарячі.
На. Все, дякуємо за перегляд. Смачної нам вечері.
Дуже смачно.
Як ви кажете, що ви кажете?
Подарунок класний. Страви на ньому дуже смачні. Баклажани навіть пригоряні, не відчувається те, що вони пригоряні, дуже смачно.
Круто. Смачна вечеря.
<laughs> Все, всім пока.